Ну, вы что они так делают? Через ці ради приватні, чи юридичні особи. Мы ж уже злочин прописали. Ну что мы будем возвращаться? Это вот злочин, понимаешь? Поэтому они друг другу с юридичних осіб передают. Ну что мы возвращаемся туда? Мы теперь так, как должно быть. Теперь райдержадминистрации. Вот, слышите, что бабки ходить не надо, я не брешу. Валя сбросила, отчет по гражданам сдают куда? Райдержадминистрация. Вот статисты. Я давно это говорю. Статисты на территории. Райдержадміністрація, облдержадміністрація збирають статистичні дані отут, опрацьовують їх і, мабуть, складають в державний реєстр статистики. Чого? А, брешу, вони статисти, до речі, не в тому, що ми зараз побачили, бо статист – це громада. Вони статисти
Короче, эти органы,
досягнення, я не знаю, як це назвати правильно.
они вот здесь находятся, вот эти органы, на векторе обратной связи, да? Статистика. Вот тут они находятся.
Да, значит, они вот так, у них, стоп,
В районі, ну яких не должно бути. Не районних, не обласних не должно їх бути. Якщо...
вот пургу гонят. Это.
Они не здесь, вот мы сказали, что не здесь, вот, да, ну, они здесь тоже находятся.
Як це пургу гонять? Но в том понятии, в котором они сейчас есть, их не должно быть.
Через органы державного місцевого самоврядування управления идет.
Ну правильно, они вот тут должны быть.
Рима Николаевна, ну если тергромады будут всегда, на что нам
Вот тут они находятся.
Они
районные
Володь, пожалуйста, перестань
выработки, центр выработки информации.
Да, ну,
пропаганду повторять.
Обработки.
Значит, а читай Конституцию.
формируют, да, и готовый продукт выдают.
Ты сейчас домой придешь и прочитаешь, что я
С процентами там совсем, да.
Да.
скажу, а не пропаганду повторишь.
Вот тут проценты статистические появляются, и все остальное.
Значит, нет, Сережа, у них другая функція.
функции?
Вони фіксують досягнення на їх території.
А ну дай мне.
Ну, наприклад, там щось випрацювали, заробили, дуже добре вийшло. Вони піднімають законодавчу ініціативу для президента.
СССР. СССР, та же самая. Ну, осталось СССР.
Боже, какой ужас.
Нет.
СССР, они сейчас, они всем управляют на территории.
А, ну, Рима, мы ж, помнишь, исправление сделали, и сюда тоже. Мы можем знать статистические информацию.
Да.
А ты говоришь, поднимают наверх до президента. Это ж только не стой, не сюда, не сюда, вот сюда, вот, не надо, не надо.
Значит, подожди.
Рим, вот сюда, вот сюда, вот.
Нет, нет, это я не знаю, как это правильно сказать. Подождите.
Это ж у нас получается нас богатство, нас богатство.
Валя сведет.
Как ты можешь туда подавать?
Значит, да, вот это перепишем, мы завтра вот эту перепишем по-другому.
Вот сюда вот, вот сюда. Вот.
Значит, Володя, это тебя касается, иди сюда. Они сейчас выполняют функции СССР, потому что все в криминальном просторе. А на самом деле они собирают крохи, вот ту творчесть нашу, которая дает нам благополучие, поднимает вверх и говорят: президент, глянь, как классно Вышла, закон бегом, гад такой.
Понятно.
Понимаешь, что если это прибрать, мы сдохнем сразу, и не виконуя Конституции.
А ну что-то там собрание управляют майном.
А ты повторяешь пургу
Лучше до Конституции.
Я имею в виду как
всякую.
143.
державный орган, я
Лучше до
Я
имею в виду как
Конституции.
тебе еще
тот...
Там законник.
раз говорю, он собирает все, что нами досягнуто.
143.
Это нема там.
Еще можно водрузить по всей Украине, мгновенно стать счастливыми и богатыми, понимаешь?
Понимаю, но это не тот государственный орган, который в количественном составе сейчас, управленцы, которых тысячи.
Не закон.
Это будет 2-3 человека, 5 человек максимум. Вот за это.
Да ты знаешь, это не ты решишь, это видно станет, когда мы установим.
Ну, я образно, это ну, то есть в разы количественно меньше будет.
Понимаешь? Все, ладно. Опять пургу несешь. Короче, ладно.
Ага.
Так. Лишь бы что-то говорить, повторять, что в интернете прочитал.
Да какой интернет? Это я только что придумал.
И говоришь, ну, ой, Володь, ну все. Значит, этот... Валя, Валь, что ты хочешь? А то мы еще что-то... У нас тут консилиум. Нет, ты хочешь всем сказать что-то? Сейчас я включу. Да, я побачила.
Решение тройки, видишь, решение тройки.
Правління
Сьогодні намалювала схему обнулювання громадянина у нас, вона в шоці була. Кажу: "Лена, я, кажу, злочин роблю, я дерибаню, будучи двойственним нулем, дерибаню бюджет.
майно.
А ти, кажу, даєш спецслужбам дані про Україну, бо ти реєструєш громадян, я тобі показала лист, тільки що скинула, яким вони її змусили подавати. Ти, кажу, ти можеш зараз, як вони до тебе попросять, дайте список, ти скажеш, що в мене фізосіб нема. А вона дивиться на мене в очі. Кажу: "Як ти даєш фізособи, як у тебе немає ідентифікаційних кодів? Ти даєш громадян. Ти здаєш чужим непонятно кому таємницю держави". У неї очі перелякані, і все.
А ти бачила, що на цих документах з головного управління підпису ніякого нема?
А я і питаю, я, що ти виконуєш, як немає? Вона, це прийшло з електронки. З електронки, кажу, повинна йти скан-копія. А ти, кажу, зараз.
Валя, як воно мимо тебе пройшло? Твоїх немає тут ніяких надписів. Ви нормальні оце?
Я не знаю, як вона, да, вона, воно може де є, у нас відкрито є електронка. Ти хочеш сказати, що у нас у всіх є електронка, у всіх.
Валь, ну як вона виконує, коли ти її на виконання не віддала?
Оце не знаю, як вона виконує.
Ну, то, що так у нас все, ми нічого не контролюємо.
Воно може є у Алли, а вона вже напряму взяла без цього підпису.
Ну, коротше, роблять, що хочуть, у тебе нічого під контролем нема.
Просто.
Так, з'ясовуй. І що ще хочеш сказати?
Я тепер хочу сказати, що раніше вона нікому нічого не звітувала. Це після грудня появилося, 17-го року.
Голова.
А до того, що ніхто нічого не запитував про громадян?
А ніхто нічого не запитував, бо ми ж тільки утворилися в 16-му році.
Угу.
І вони оце думали, як його це зробити. А тепер, коли вони стають із громадян фізособами в нас, коли вони проплатили в казначейство як фізособа, тому що двойственна, вони якоби не порушують.
Угу.
Я кажу, підожди, а ти вже ж сказала, що...
А що проплатили, Валь?
А там я тобі скинула, вони за все проплачуть за реєстрацію.
Хто вони?
Ті, хто прийшов на реєстрацію, реєструватися, вони платять
Громадяни пішли, заплатили гроші якісь за реєстрацію і стали фізособами.
громадяни, тире фізособи, заплатили як за фізособи, як фізособи за реєстрацію громадяна. Одна рука фізособа заплатила за те, що друга рука зареєструється як громадянин. Представляєш, що робиться?
Ой, мамочки, родненькі, дурдом якийсь. Понятно.
Так, оце те, що я. Я сьогодні з Кучкові намалювала схему. Він, я кажу, а він і каже, да я знаю, що ми обнулені. Так ви, кажу, злочинець. Ви депутат ради, я вам зараз розказую, якщо ви це понімали і робите далі, так ви злочинець.
Обнулені.
А якщо ви не розуміли, як це, значить, так ви зареєструєтесь в ОТГ. Та ні, дружок, кажу, я вам просто раджу як людині, скоро воно посипеться. І всі, я кажу, родоначальники цього будуть всі притягнуті з усіх областей і регіонів України, хто що був задіяний. Я як людина, ну, яка симпатизує вам, ви симпатичний мужчина, кажу, цей, він прийшов мене обняв і поцілував, не цього спросила, а ну, випросила. Я кажу, вам просто дійти в сторону, тому що йдеться загальноукраїнський злочин.
Валь, а тепер дивися. Оце ти, що ти мені дала квитанцію, значить, я тебе дуже прошу взяти її і дуже гарно мені сфотографувати. Не так, як ти мені з обрубленим кінцем дала її. То я тобі повідомляю, що я тут читаю. Тут написано, що ви якомусь ощадному дому, ощадний дім, якась приватна фірма, проплачуєте 14,97 за реєстрацію громадян, Я в шокі.
Ага.
Статут, да. Там же юридическое частного права.
А вони повинні, вони навіть взагалі, якби вони в нас реєструвалися,
Валь, ти чуєш, що називається? Ощадний дім. Підприємство, куди ви платите за реєстрацію цих громадян 14 гривень. Чи вони платять?
так це що, Ощадбанк називається «Щадний дім»?
Ні, ні, якесь приватне підприємство «Ощадний дім».
Пускай статут откроет и почитает.
Ощадного дім? Це ж не...
А, Ощадный дім.
Ощадний дім якийсь.
Так Ощадный банк такая ж лавочка.
Валь, ні, це не те. Валь,
Там же не
Ну.
будь ласка, мені цю платіжку дуже, щоб добре було видно все, то що ти тут мені куски, ну,
реквизиты. Сосканировать. Сосканировать можно.
Я не думала, що це важливо, я так, на всякий случай клацнула.
зісканував. Валь, ну якби ти подивилася, що тут написано, що тут ощадний дім якийсь.
То я прийшла без окулярів, а то так же ж робила, ну це хорошо, що я сфотографувала і ти за це зачепилась.
Ну, коротше, все добре. Ладно, я почну.
Я ж усе фотографувала, що тільки можна. Бо думаю, зараз до неї як дойде, це ж попереднього голови дочка. Як дойде, зараз скаже, і конституційно не маю права, або ще що-небудь придумає.
Ну, то не придумають. Це що, в тебе на території ти все маєш право.
Ну да, ну я і за те, що я кажу, як ти виконуєш без мого розпорядження?
Це про власників.
Та це електронка, воно десь ували, треба шукати, тепер буду шукати. Я це побачила, що кажу, а чого це ти без мого, а чого це поза мною воно прийшло? Та це ж електронка прийшла. У мене електронка одна й та сама в усіх відділах. Я контролюю, хто що робить, а хіба це погано? Щоб вони не...
Я бачу, що не контролюєш, Валь.
Вони...
Ну все, ладно, приїхали.
Що то не страшно, то вона получить.
Ні, ну дивися, а так дивися, тепер ти мені дала свідоцтво про народження дитини в 12-му році. І тут батьки написано громадянин України, громадянка України. Щас ще.
Я тобі показала, як вони реєструються, різні варіанти. Якщо дитина, значить, за реєстрацією матері, якщо тесть чи зять, він пише, підписується, що за правом власності такого, то він підписує, дає дозвіл зареєструвати цю людину.
Угу.
Бачиш, я тобі разні кинула.
Та я побачила.
І ти...
Ладно, ти мені щось там не дуже багато, але я побачила. Добре, подивись, що ти мені скинула, може щось не скинула. Все, дякую тобі за інформацію. Мені цю платіжку треба цікаво подивитись.
Ух ти ж вредна. Я ж тебе благодарю.
<laughs> Ой, Валя, ты молодец.
Дякую, Валечка.
Смотри, снег будет сегодня у вас.
Та я не молодець, якби мене не наркомани, я б вже щось поробила, як на ходу все літала. То дзвонять наркомани там і
Наркоманів ганяла. Ага,
Ой, ой.
да.
понятно. Ну все, дякую, Валечка. Давай.
Чуєш, бо в нас же ж, оказується, немає дільничного, нема муніципальної, нічого немає. Є сільський голова, Пугало називається. Палівода Пугало. Учора прийшли, моєї дружина із приймаком понапивалися, прийшли посвідчити, що вони п'яні, і куди мені дитина? Кажу, не пішов би, ти знаєш куди.
Ладно, Валечка, то у нас тут народу багато. Дякую тобі, все.
Давай, пока.
И со словом муниципальное поосторожней.
Ага. Чи що Сережка тобі сказав? Ти слово муніципально поосторожней. Давай, такого немає.